Добрий день. На сайті Fox News з'явилася стаття, яка привернула мою увагу. Назва статті є провокаційною. "Втомилися від України? Згадайте Південний В'єтнам". Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до цього відео, і ті з вас, хто непогано володіє англійською мовою, зможуть прочитати перше джерело. Автор статті – полковник Корпусу морської піхоти США у відставці і колишній дипломат Ґрант Ньюсем. Він тривалий час працював на дипломатичній роботі в країнах Тихоокеанського регіону, і він є автором книги "Коли Китай атакує. Попередження Америці". Цю книгу було опубліковано минулого року, і на сайті Amazon вона є в списку бестселерів. Отже, про що пише пан Грант в своїй статті? Він проводить аналогії з тим, що відбувалося в Південно-Східній Азії на останньому етапі війни у В'єтнамі, і тим, що відбувається зараз в Україні. На його думку, Сполучені Штати на той момент були настільки вражені соціальними та економічними проблемами, що вони просто кинули свого союзника Південний В'єтнам. Ось цитата з його статті. Виявилося, що лише з розумним рівнем підтримки південно-в'єтнамці могли б протриматися нескінченно довго, поки решта Південно-Східної Азії не збереться разом і не зміцнить свою економіку та політичні структури. Кінець цитати. На його думку, як він пише, що США і Конгрес, зокрема, включно з тодішнім сенатором Джо Байденом, який заявив, що ми не зобов'язані допомагати цим людям. Так ось США і Конгрес дозволили Південному В'єтнаму загинути, що його просто відрізали. А далі почалася ланцюгова реакція. Північний В'єтнам захопив Південний В'єтнам, і почалися табори перевиховання, через які пройшли десятки тисяч в'єтнамців, позасудові страти численних активістів з Південного В'єтнама. Почалася трагедія людей на човнах, це масовий вихід південно-в'єтнамців, які на човнах намагалися морем дістатися інших країн, щоб врятуватися від комуністичних репресій.
За оцінками фахівців, загалом вдалося доплити до якої-небудь країни приблизно 800 тисячам південно-в'єтнамців. В той час, як, знов-таки, за різними оцінками, від 200 до 600 тисяч загинули в морі, намагаючись втекти. Отже, це насправді величезна масова людська трагедія. Проте ланцюгова реакція почалася не тільки для В'єтнама. Постраждала і решта Південно-Східної Азії. Комуністи захопили владу в сусідній Камбоджі, і, як ви знаєте, уряд червоних кхмерів знищив половину населення країни. Почалося повстання комуністичне на Філіппінах, і війна комуністичних партизан на Філіппінах тривала кілька десятків років. Більше того, в Африці почалися численні жорстокі громадянські війни, інспіровані і підтримані Совєтським Союзом і Китаєм. Це Ангола, Мозамбік, країни Африканського Рогу. Почалися громадянські війни в Центральній Америці. В той же час в самій Європі і в США були так звані рухи за мир, і цей рух за мир вимагав від США дати совєтам те, що вони хочуть, тому що не треба ризикувати ядерною війною. Як пише пан Грант, здавалося, вільному світу прийшов кінець. І можна і далі продовжувати цей список, але саме головне, що це все була ланцюгова реакція, а спусковим гачком для неї послугувало те, що Сполучені Штати кинули свого союзника Південний В'єтнам. І він проводить аналогію з тим, що відбувається зараз в Україні. При тому він каже, специфіка в тому, що в Україні немає американських військ, а все інше дуже схоже. І він стверджує, що якщо Сполучені Штати не будуть зараз достатньо допомагати Україні, то це призведе до падіння України і такої ж самої ланцюгової реакції, коли різні бандитські там тоталітарні режими во всьому світі почнуть робити свої кроки. Тому він каже, що необхідно максимально допомагати Україні, як він пише, що в Штатах необхідно розширити оборонне виробництво і давати українцям все, що їм потрібно. Щоправда, він додає і вести облік, тому що у Східній Європі речі та гроші часто зникають. І тут я з ним повністю погоджуюсь, що треба допомагати, максимально допомагати Україні, але вести дійсно надійний облік. Але, як він пише, закачувати зброю, техніку та гроші в Україну цього недостатньо. Необхідно застосовувати реальні санкції до росіян без різних лазівок. Тому що, як ми знаємо, зараз Росія навчилася багато санкцій обходити. Необхідно вести і санкційну війну, необхідно вести політичну війну, необхідно протистояти російській пропаганді. Необхідно, як він каже, зробити з іранцями те, що зробив президент Трамп під час свого першого терміну. Необхідно ввести і підтримувати реальні санкції проти Північної Кореї, або хоча б просто дотримуватись тих, що вже введено. Це, каже, все необхідно робити разом. Ну, а якщо хтось зараз, як він каже, втомився від України, то нічого доброго це не принесе, якщо дати Україні пропасти або дозволити диктатурам думати, що вони пішли вперед. І це є головним уроком з 1975 року у Сайгоні. Чому ж я звернув увагу на цю статтю? Те, що пише пан Ґрант Ньюсем, ми всі чудово розуміємо. Розуміють це і, скажімо так, політологи, розумні політологи і політики в США. Головне в тому, що Fox News – це прореспубліканський канал. І думки, які висловлює зараз Ґрант Ньюсем, це думки, це настрої, які поділяє значна частина республіканської партії США. І саме республіканська партія зараз прийшла до влади. Буде республіканський президент, буде, хоч і невелика, але більшість республіканців і в Палаті представників, і в Сенаті Сполучених Штатів. Отже, якщо республіканці, значна частина республіканців поділяє такі думки, значить, у нас є надія. На все добре.